Про ВІЛ потрібно говорити просто, спокійно, але регулярно. Бо сьогодні це не вирок, а стан, з яким можна жити повноцінно, якщо вчасно дізнатися про свій статус. У актуальній розмові, власне, про це і поговоримо разом з нашою гостею, програмною менеджеркою благодійної організації «100% життя Черкаси» Іриною Когут. Вітаю вас в студії.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ну і почну, певно, з такого більш загального питання. Як взагалі війна вплинула на ставлення українців до власного здоров'я? Чи відчуваються якісь зміни?
Дякую за запитання. Так, дійсно, з початку повномасштабного вторгнення люди більш переоцінили свої можливості, своє життя і особливо своє відношення до здоров'я. Так, з нашого власного досвіду нашої організації ми можемо стверджувати, що є люди, які більш схильні до обстеження, вони займаються профілактикою, типу війна вплинула на них більш позитивно. А є навпаки люди, які взагалі не бажають обстежуватися, профілактики ніякої не займаються, оскільки на першому місці у людей зараз безпекова ситуація.
Угу. Тобто це таке досить 50 на 50 залежить від людини.
Так.
Якщо говорити от про тестування ВІЛ, знизилось чи навпаки люди більш переживають?
На сьогоднішній день ми можемо сказати таку тенденцію, що з початку 2022 року ситуація зовсім змінилася. Так, в 2022 році після повномасштабного вторгнення люди взагалі не турбувалися про власне здоров'я, тестування навпаки впало, ніхто майже не тестувався. Так, на сьогодні ця тенденція покращилася. Дійсно, люди починають більше тестуватися. Так, у нас навіть в Україні запрацювала така активність, як тестування вдома. Це такий тест для самотестування швидкий. Його людина може замовити до себе, як для себе, так і для партнера додому. І це впливає на ту кількість тестування, дійсно вона зростає завдяки цій інновації.
Угу. Ну і в розрізі цього хотіла б поговорити про групу виявлення, бо декілька місяців тому інтернетом ширилася інформація, що зараз набагато більше людей з позитивним статусом, власне, після тестування виявилося, ніж було раніше. Чи так це дійсно і чи, власне, змінилася група виявлення, от як кажуть, група ризику, але я так розумію, що вона розширилася.
Ну, з приводу виявлення кількості, да, нових випадків, то дійсно ситуація на сьогоднішній день, якщо порівнювати з попереднім навіть роком, вона впала вдвічі.
Якщо за попередній рік у нас за квартал було в Черкаській області виявлено 450 нових випадків ВІЛ-інфекції, то на сьогоднішній день ми маємо близько 150. Це так внутрішня інформація, загально по Черкаській області точно не скажу. А от з приводу, що групи, так, дійсно, на сьогоднішній день група ризику не є привілейована в виявленні ВІЛ-інфекції. На сьогоднішній день безпосередньо це поширення йде серед загального населення. Здебільшого, навіть я хотіла б сказати, що це більш чоловіки. На сьогоднішній день саме схильність йде і виявлення поширення йде серед чоловіків 35+.
Угу. Угу.
Єдине, що можу, ну, це більш, скажімо так, наш організаційний такий внутрішній досвід, аналіз, що ми підозрюємо, що зрештою мобілізація впливає на це, оскільки хлопці, чоловіки, вони проходять ВЛК і їх там це обов'язковий пункт для тестування. Проте ми можемо також стверджувати, що чоловіки за все своє життя, коли ти з ним вже проводиш певний анамнез, жодного разу не проходять тестування на ВІЛ. Це не є для них пріоритетом. Якщо жінки там в певний період часу чи по вагітності вони проходять тестування, то чоловіки ні. Навіть коли вже спілкуєшся з чоловіками, навіть коли в минулому, колись дуже давно у них була певна ризикова поведінка, то жоден із них не проходив тестування на ВІЛ ніколи.
Чи може це свідчити про певну їх необізнаність або недостатню кількість інформаційних кампаній? Бо я знаю, що ви точно їх часто проводите і закликаєте людей. Я так розумію, з цим є теж питання.
Так, дякую. От ми можемо порівняти з приводу цільових груп населення. То групи, які більш уразливі до ВІЛ, вони обізнані щодо ВІЛ-інфекції на 100%. Вони знають всі шляхи передачі, вони знають лікування, вони знають все, який алгоритм їх подальших обстежень, дій, життя. То загальне населення взагалі не знає нічого, на жаль, про ВІЛ-інфекцію. Від слова зовсім, тому що коли ти запитуєш навіть шляхи передачі, жоден із дорослого населення тобі сказати це не може. Дякую нашій освіті, школярі це знають.
Угу. Тобто молодше покоління більш обізнане, ніж доросле.
Так. Так.
І ви націлюєте, власне, свої кампанії на доросле населення.
На доросле.
Дуже цікаво, я насправді про це ніколи не думала. І ви от згадали перед цим, що є тести експрес-тестування вдома. Які взагалі є варіанти, окрім того, що вдома, я ж так розумію, що можна приходити кудись і здавати тести на перевірку.
Так, ну, так, дякую. Взагалі в Україні існує два типи тестування на ВІЛ швидкими тестами. Це є швидкий тест по крові і є швидкий тест для самотестування по слині.
Якщо по крові той що тест, то він проходиться лише в медичних закладах або благодійній організації. Якщо це швидкий тест для самотестування, його кожна людина абсолютно незалежно від місця знаходження може замовити як онлайн на сайтах TestGo, Тест поруч, так і звернувшися в благодійну організацію. Даний тест він є безкоштовний, проте доставка, якщо людина не забажає прийти особисто, то доставка буде для людини за її рахунок.
Угу. І це, мені здається, що минулого року ви якраз презентували або показували такі бокси, і оце там, власне, тест, і там є, як правильно зрозуміти, що всередині, як.
Так. Да, дякую. Повністю в бокс входить тест-система. В ній повністю є детальна інструкція двома мовами. Вона завжди має забезпечити своє власне здоров'я, потурбуватися як про себе, так і про свого партнера.
У випадку, от якщо замовили тест додому, у людини позитивний тест, що робити у таких випадках?
Ну, насамперед, людина не має ні в якому разі панікувати. І такий мій особистий заклик – це ні в якому разі не дивитися в інтернеті інформацію, тому що, на жаль, міфи зараз саме інтернетом ширяться, і люди дуже, дуже часто реагують на ці міфи не так, як потрібно. ВІЛ – це не вирок, взагалі ВІЛ на сьогодні – це хвороба, так, це хронічна хвороба, з якою можна жити повноцінне життя. Тому, якщо ти дізнався позитивний результат, найперша твоя дія – це має бути звернутися в медичну установу для дообстеження або ж звернутися в неурядову організацію, де соціальний працівник тобі надасть якісну консультацію, а також буде здійснений соціальний супровід з метою дообстеження і для вчасного початку безкоштовного лікування.
Я ж так розумію, якщо от виявили вдома, ви говорите не шукати в інтернеті, то, певно, людина потребує навіть не стільки інколи медичного, ну, що само собою розуміється, а й психологічної підтримки. Чи варто звернутися, можливо, до психолога, чи ви якось радите людям це?
Психологічний супровід, він якраз і має на меті, це супровід соціального працівника та психолога, де кожній людині надається допомога комплексно від фахівців, які вона того потребує.
Що порадите тим, хто відкладає таке тестування, можливо, або боїться побачити результат, або думає, що зі мною такого трапитися не може?
Страх – це нормально. Страх дає силу до дії. І коли людина діє в подальшому, вона боре той страх. Тому найперше людина має зробити той перший крок, замовити той самий швидкий тест для домашнього використання, звернутися в НУ, звернутися до сімейного лікаря. І коли людина знає свій статус, незалежно від того, чи він позитивний, чи негативний, вона живе далі повноцінно, без страху. Як то кажуть, Коли людина обізнана, вона володіє світом. Тому найкращий варіант для кожної людини – це знати свій особистий статус і жити далі, не знаючи ніякого страху.
Давайте ми з вами на кінець все-таки зауважимо, що воно не виліковне, але медикаментами можливо підтримувати, жити повноцінно, щоб розвіяти такий, можливо, страх чи міф людей, що після цього життя закінчується.
ВІЛ-інфекція – це хронічне захворювання. Так, вона невиліковна, на жаль, ця інфекція, але людина щоденно приймає препарати, ці препарати блокують вірус, і людина проживає все своє життя подальше, незалежно від хвороби, повноцінно, якісно і щасливо.
І, можливо, декілька порад, як себе або вберегти, або де треба бути більш обачним, щоб вберегти себе на майбутнє.
Найкраща профілактика – це тестування. Коли ти тестуєшся, ти володієш світом, ти володієш знаннями про своє здоров'я. ВІЛ – це не страшно, потрібно розуміти, що ти не один, завжди є люди, які поруч з тобою, які готові надати тобі допомогу, які готові з тобою поспілкуватися як рівний рівними, готові повністю пояснити тобі, якщо в тебе є твої страхи, і їх розвіяти.
Можливо, маєте декілька слів, які, на вашу думку, сьогодні має почути кожен, у кого є позитивний статус.
Ви не одні, ви найкращі. Я особисто захоплююсь такими людьми, які мають ВІЛ-статус. Це наскільки сильні люди, які зараз своїм прикладом показують, наскільки класне, круте життя.
Дякую вам, дякую за ваші відповіді і поради. Тож, пам'ятаємо, як зазначила пані Ірина, знати свій ВІЛ-статус – це не страшно, страшно його навпаки не знати. Тож сьогодні тестування доступне, безоплатне, конфіденційне, а допомога завжди поруч, безліч варіантів, куди ви можете звернутися. Тому дбайте про себе і, власне, про тих, кого любите. Ваша обізнаність – це ваша сила. Я нагадаю, сьогодні зі мною у студії була Ірина Когут, програмна менеджерка благодійної організації «100% життя Черкаси». Я вам дякую, що завітали.
Дякую.
Більше корисної інформації ви знайдете на наших сайтах вікка.ua та YouTube-каналі. До наступних зустрічей.